Зустрічі. Програма про українську, програма про українсько-єврейські взаємини.
Ви слухаєте Громадське радіо, це програма «Зустрічі». У студії працює Ірина Славінська. І сьогодні поруч зі мною гостя цієї програми Маріанна Кіяновська, поетка, перекладачка. Доброго дня.
Доброго дня.
І будемо ми сьогодні говорити про поетичну збірку. Ми вже, насправді, трохи більше, ніж рік тому почали про неї говорити. Це вірші з збірки «Бабин Яр голосами». Я пам'ятаю, що робили ми спільне інтерв'ю з Борисом Херсонським. Ми говорили загалом про тему присутності сюжету Голокосту в українській літературі, в українській культурі, в поезії. І, напевно, з референу на цю тему ми і почнемо. Ось на твоє око читачки, уважної читачки і відвідувачки фестивалів, де, власне, прем'єри багатьох поезій і відбуваються. Наскільки тема Голокосту сьогодні в українській літературі чи в українській поезії, якщо сфокусуватись, є?
Мені здається, що вона є на рівні готовності до дискурсу. Я думаю, що в режимі реально прочитаних книжок ця тема взагалі ще не пропрацьована. Тобто не можна порівнювати ні з Німеччиною, ні зі Сполученими Штатами. Але на рівні готовності до дискурсу це вже присутня тема. Я колись думала про цей сюжет готовності до дискурсу. Мені здається, що це можна порівнювати, наприклад, з тим, як в європейській культурі з'явився Ніцше. Тобто це був Ніцше, якого практично ніхто не читав, але про якого раптом почали всі говорити. І років через 5, 8, 10, 15 Ніцше врешті був прочитаний. Але спершу була оця готовність до дискурсу. Мені здається, що наше суспільство в цей момент є в тій точці, що якщо не станеться якогось насильницького проекту, там, перекривання дискурсу іншим дискурсом і так далі, якщо не станеться <clears throat> якогось свідомого процесу, там, чи неусвідомленого, але який тим не менше робився зусиллями спрямованої волі, як оце сталося в Росії, де був повністю перекриті контури правозахисного руху. Протягом 10-15 років тема Голокосту, тема Голодомору, інші наші важкі теми, вони стануть вже, власне, дискурсами. Повноцінними дискурсами з прочитаними книгами, з певним бекграундом, з певною кількістю написаних книжок. Бо я почала мимоволі рахувати, що вийшло, І крім того, що написала Неда Неждана і ставила в себе в театрі, і ще, може, 2 чи 3 назв книг. Ну, все-таки за 25 років, 20, ну, це все-таки дуже мало.
Так, я от теж зараз почала пригадувати, десь трапляються подекуди манюсінькі епізоди, але, звичайно, текстів Голокост чи про пам'ять про Голокост в українській літературі зовсім мало. Та й в кінематографі я от знову-таки була вражена, коли усвідомила, що на межі 2016 і 2017 року вийшов перший український фільм про Голокост. Це фільм кримськотатарського режисера Ахтема Сеітаблаєва. Ми про нього в програмі «Зустрічі» теж говорили. От у мене за мотивами твоєї першої відповіді є декілька одразу запитань. Одне, напевно, поставлю за мотивами недавнього інтерв'ю з французьким істориком Філіпом Делера, котрий в Україну приїздить час від часу читати лекції. Власне, як історик, він темою Голокоста в тому числі цікавиться. І ми з ним говорили про специфіку пам'яті. Він звернув увагу, ну, з його дистанції так принаймні виглядає, я не скажу, що в цій ремарці немає зерна істини, що до 91-го року в Україні толком не знали ні про Голокост, ні про Голодомор. І, напевно, про депортацію кримських татар так само. Загалом про геноциди на території України не дуже й говорилося. Чи згодна ти з цим і чому саме ця дата, 91-й рік, це незалежність і розморозка правозахисних рухів зіграла свою роль, чи щось інше помінялося?
Тут, насправді, я думаю, що це таке складне питання, і можна дуже по-різному на нього відповідати. Я попробую дати 3 різні відповіді, якщо так можна.
Звичайно.
Одна штука – це чисто біологічна штука. Про себе можу сказати, що в мене частина дитинства пройшла на єврейському цвинтарі. Це було достатньо близько від дому. Там був базар, це в Жовкві. І ми, власне, періодично натикалися на мацеве, і ми взагалі не знали, що це таке.
Там досі базар?
Так? І досі мацеве під землею. Просто тоді вони, ну, земля була не настільки втрамбована, вони випорпувалися. І от ми бавилися там в острів скарбів, інші речі. Це до питання, ну, масштабу витіснення. Я про це не думала, напевно, власне, десь до 92-го або 93-го року. І коли я про це раптом подумала, я подумала про це в зовсім іншому сенсі. Я подумала, що от, ну, Жовква перестала бути містом. З Жовкви виїхали євреї. Це, власне, ранні 90-ті, це от євреї виїхали з маленьких містечок, принаймні в Західній Україні. Це мало такий масовий досить характер. І раптом зникли концерти, які там відбувалися в ряди годи в будинку культури. Раптом зникла букіністика з міста.
А це для мене такі от маркери.
Ну, це були такі специфічні галузі зайнятості, виходить, де працювало це населення, так?
Ну, не зайнятості. Я думаю, що просто,
Чи просто потреба, культура?
власне, цей простір докладення інтересу, волі, певних зусиль, тих інтенцій. Я тоді ще подумала, власне, що, ну, але ж євреї тут завжди були, а ми їх не бачили, бо синагога, яка там пам'ятка Ренесансу унікальна в Жовкві. І потім я зрозуміла, що я перша, ну, там, в просторі кількох родин, вулиці, кого взагалі цікавлять євреї. Приблизно 92-93 рік. Це не те, що я себе б'ю в груди. Це було тоді суто на рівні допитливості. Це взагалі не мало жодних інших контекстів. Потім, коли я почала читати, мене почала цікавити суто краєзнавча, якби, історія. І я почала думати, от, а де ж в нашому краєзнавстві євреї? І раптом з'ясовується, що в Жовкві задовго до Івана Федорова у Львові, що в Жовкві існувала друкарня, яка просто не працювала з кирилицею. Тобто це була єврейська друкарня. Але вона працювала дуже задовго. І, власне, біологічно я є перше покоління, тобто, ну, люди народжені в мій час, які, власне, прийшли в університет вже в незалежну Україну, яке мало допитливість не прибиту оцим от біологічним страхом, що якщо я поцікавлюся іншими знищеними, то мене вб'ють. Це біологічний аспект.
Який другий?
Другий, я думаю, що він пов'язаний з відкритістю України в Європу в інший спосіб, ніж, наприклад, в Європу відкрита Росія. У нас все-таки простір взаємодії інший. Тобто ми не туристи в Європі. Ми в Європі люди, які спілкуються, вчаться десь в університетах, на якихось програмах, і ми маємо можливість читати книжки. Тобто ми взаємодіємо з Європою на рівні історії ідей. І раптом з'ясовується, що є ціла низка білих плям, де я не можу бути співрозмовником. Як це? Я не можу говорити про Голокост, а я не знаю про Голокост. І тоді я починаю читати про Голокост. Тоді я починаю читати там Леві і так далі, і так далі. Тому що я не можу бути інакше співрозмовником. І мені здається, що, ну, більш-менш подібний досвід він був у дуже багатьох людей. І Багато хто, власне, почав цікавитися тим, чим не цікавився раніше, не з причин емпатії, якби з причин іншої емпатії. Ти мав потребу розуміти, про що йдеться. Третій сюжет, який міг би бути відповіддю на твоє питання, це, власне, нарешті сюжет емпатії. Тобто для мене після Майдану особливо, хоча певні речі еволюціонували до того. Для мене раптом стало зрозуміло, що оце все – це насправді ми. Це насправді таке багаторівневе я. Колись ще, коли ми з Мар'яною у Львові робили письменницький марафон до Дня рідної мови, одна з речей, яку ми чітко проговорили, і ми, до речі, її проговорили також і в зверненні. Ми не написали «українці», ми написали «громадяни України».
Таким чином розширивши ці рамки.
Абсолютно розширивши рамки цього Дня рідної мови до ідентичності, а не до мови. Були люди, які це зрозуміли. Були люди, які цього не зрозуміли, але для мене було принциповим, і зараз є принциповим, власне, підкреслити, що мова корелює з ідентичністю, але мова не зводиться до ідентичності, ідентичність не зводиться до мови. Вже після 2014 року я почала свідомо вивчати історії євреїв, татар, киримли, поляків, сілезців, які тут масово працювали в нас на Західній Україні в епоху Австро-Угорської імперії. Власне, як у цього спільного середовища, яке разом творило Україну.
Як теж своєрідного себе і дзеркало самої себе, якогось такого, хто жив поруч.
Ну, так, але власне, щоб от до цього третього, ну, ніби ця третя відповідь, вона повністю зав'язана на Майдані. Тобто певні речі формувалися, вони були в процесі, але кристалізація розуміння відбулася на Майдані. Я ще пам'ятаю, коли оці моменти були з відкритою цією публічною бібліотекою, коли раптом Майдан усвідомив потребу в книжці, коли ця бібліотека формувалася з книжок різними мовами, там було дуже багато англійською мовою книжок. І я пам'ятаю, що моя співрозмовниця каже, ну, взагалі, моя ідентичність – це свобода. І я собі так от це запам'ятала дуже. І, власне, оця ідентичність українця як носія свободи, ідеї свободи, не тільки ідеї, а цього ще співдіяльності, тобто не тільки думати, а ще думаючи співтворити. Оце для мене тоді було дуже важливо. І в той момент Голокост, він для мене став частиною історії України.
Нагадаю, що у студії працює Ірина Славінська, моя гостя Маріанна Кіяновська. Ми говоримо навколо книжки «Бабин Яр. Голоси», але також, звичайно, говоримо про представленість чи не до, чи пере, але радше не до представленість теми геноцидів, зокрема Голокосту в українській культурі. І завершили, власне, попередню частину нашої розмови дуже цінними роздумами про низку причин, які дозволяють усвідомити і побачити Голокост як частину української історії. І підходимо ми вже впритул до, власне, створення поетичної збірки Маріанни Кіяновської. І, звичайно, от є це вічне запитання, як це все почалося, як до тебе, як поетки, прийшла тема Голокосту, як ти почала про це писати?
Та ніяк не прийшла в тому сенсі, що помер тато. Так сталося, що помер тато. Перед тим я отримала підтвердження про те, що я учасник стипендійної програми Гауде Полонія в Варшаві. Я поїхала перекладати Лесьміна, і я перекладала Лесьміна. Внутрішньо переживала втрату батька, прожила в заціпенінні абсолютному від грудня початку липня. А на початку липня мені почали писатися вірші про АТО. Я написала, взагалі там була два оповідання про дітей з Донбасу. Я була якась дуже така сильно включена в сюжет того, що відбувається в Донбасі. І тут я раптом почала розуміти, що кілька віршів з цих от написаних про АТО, що я думала, що це просто міські історії Донбасу.
А вони не про АТО.
А вони не про АТО. І я кілька їх виставила, і одночасно кілька людей відреагували, що о, це Бабин Яр. Тобто, ну, я насправді, виставляючи їх на Фейсбуці, не до кінця це розуміла. Таня Терен запросила читати вірші в Бабиному Яру. І, очевидно, але, власне, ці вірші, котрі були написані до моменту читання в Бабиному Яру, їх тут в книжці легко можна впізнати, вони зовсім інші. Вони ще такі трохи літературні. Там є такий вірш «Іван каже Наві»,
Я думаю, його навіть можна прочитати, якщо ти відчуваєш.
це місце немов Вавилон. Оцей вірш, він писався
До.
ще до мого читання в Бабиному Яру. А потім почалася підключка. Я може, два вірші прочитаю, щоб було зрозуміло, як вони відрізняються.
Для прикладу, так.
Значить, цей вірш, котрий, з чого все починалося. Тут могли б бути сотні вулиць, але вулиць немає. Іван каже Наві, дивися, це місце немов Вавилон, але тут у нас перемішано не мови, а мовчання і кості. Хоча деякі не перемішано, я зі своїми із 33-го, ти зі своїми із 41-го. Ви тут були новенькі, а ота баба вже вся потрухла. Та молодуха прибилась пізніше, вони тут з краю обидві собі самі. Ну, по правді, то таки не самі, а десь так, як колись булося людям на присілку, коли не дуже то й дивляться, де свої, де чужі, все пам'ятають, а коли облітає літо, та молода ширяє над підприталем, На крилах власної пам'яті, не такої, як твоя і моя, у білій незапненій вишиванці, як ті, що миготіли над ешелонами, і гоготіли, і клекотали, душі примерзли до дерева на підлозі пожарища в хустинах і картузах. Вона тільки трохи за нас молодша, і без кулі у голові, без кулі в серці, без глини під язиком. Ой, Ярина, Ярина. І штука в тому, що тут не видно, що Бабин Яр. Тобто тут ще в вірші не видно. Цей вірш писався в потоці тих віршів, які я писала. І причому цей, ну, знову ж таки, історія Донбасу, 33-й рік, 41-й рік. Тобто от воно ніби палімпсестно, так?
Та така ритміка історичних потрясінь прочитується. Я, до речі, на цю тему згадала цікаву паралель. Колись Катерина Бабкіна розповідала про презентації своїх перекладів на іврит в Ізраїлі, і частину текстів, писаних про АТО, ізраїльська публіка абсолютно чітко зчитує як тексти про Голокост. Тому, напевно, ця рима, вона не випадкова.
Власне.
І давай, для прикладу, ще один текст послухаємо і далі продовжимо розмову.
А змінилося те, що щурів стало більше, ніж досить, а людей стало менше на вулицях, вдома і скрізь. В діда Якова рана, він плаче і смерті в нас просить, і подушку гризе, пух старий пробивається крізь. Вчора мама принесла наказ всім з'явитись євреям. Обіцяють, що не розстріляють. Дід каже, пусте, він збирається вмерти на ліжку. Запитує, де я. Я стою коло нього і гладжу волосся густе, хоч і сиве таке, що аж біле на сірому сяє. Плямки в діда на шкірі, як мільдію, як Сашка стара. Дід сказав прочитати іще раз. Дід тихо питає, чи дотямили ми, що і нам умирати пора. Він говорить, миш'як недалеко, миш'як під рукою. Мама каже, він марить, не слухай його маячні. Я стою коло нього у головах, що я накою, що накоїмо ми, я не хочу вмирати, ще ні. Хочу мати надію. Дід каже, нема вже надії. Він професор, він знає, у нього стріляв поліцай, просто так, без причини, а баба Марія радіє, вже безпам'ятна вщент і тихенько присьорбує чай. Мама каже, придумаю щось я, самих вас не лишу, а тим часом пакує валізку і пише листа. Дід зненацька замовк, зазираючи в душу і в тишу, а тоді закричав, ну то йдіть, але вбийте кота. І це в мене просто сталася підключка. І ну от просто, я думаю, що просто моя фізична присутність в той момент, при тому, що я вже десь була на цій хвилі.
Що ти маєш на увазі? Сталася підключка.
І от мною дійсно почали говорити ці голоси. Я ж написала, насправді, 302 вірші. Тобто в книжку війшло 64, бо мені йшлося про те, щоб ця книга, ну, щоб вона була можлива для психіки. Дати всі 302 вірші в книжку, воно не мало сенсу, бо ніхто би цього прочитати не зміг. Тобто я їх потім буду якось додруковувати. До речі, серед тих 302, ну, і тут не всі євреї. Тобто Бабин Яр не зводиться до євреїв.
Є оці там конкретні події, але в якийсь момент пішли голоси, там в мене два вірші написані голосами ромів взагалі. Причому вони мені настільки страшні і тяжкі, що я їх взагалі ще ніколи не читала. Інтенсивне писання було цілу осінь до 21 грудня 2016-го, це якраз річниця рівно смерті мого тата. І тоді я написала останні 8 віршів і все. А писалися вони мені, власне, так, що я писала там 8, 5, по кілька віршів, тоді 2-3 дні просто лежала, без можливості встати. І мої домашні казали, ну, що мене би взагалі там поклали би в лікарню, якби не те, що я от в момент, коли треба було сідати писати, я сідала. Прекрасно сідала, прекрасно писала, а потім знов лягала <laughs> дивитися в стелю. Ну, таке. І власне, ці вірші писалися взагалі без правок. У них в усіх величезна кількість імен. Я про це раніше не думала, Іра Старовойт мені сказала. На модерації у Львові, коли вона модерувала презентацію в театрі Курбаса, що, очевидно, просто ці мертві, яких завжди об'єднують. 77 тисяч за 2 дні. Це мертві, які втратили гідність смерті. Тобто їх було позбавлено тої гідності. Тобто вони, про них говорять тільки величиною кількості жертв, а це конкретні люди. Я спочатку не розуміла, звідки там стільки імен. Там оці суцільні аліки якісь. А я потім почала думати, вже написавши це все, я почала думати, ну, але Алік – це Алексій, Олександр і навіть Аркадій.
І навіть Олег.
І навіть Олег, так. І це от, і цих аліків це було просто величезна кількість аліків, величезна кількість віршів, де фігурували сюжети доносів. Потім, коли я вже це написала, теж почала думати. Мені там я ще з кількома людьми на ту тему говорила, що, власне, феномен Києва, от цих облав вже після тих розстрілів в Бабиному Яру, що це ж облави, які ґрунтувалися на доносах. Всі оці облави вже після розстрілів в Бабиному Яру, вони ґрунтувалися на доносах. Тому що суспільство було привчене, що якщо ти доносиш, себе врятовуєш якимось чином. Тому що так,
Так, хоча сталінські репресії мали би показати хибність такої закономірності. Не завжди так працює.
але були люди, які вірили, що це працює. І, власне, можливо, кількість жертв була би набагато меншою вже в тих після основних цих розстрілів, якби не ці доноси. Я спочатку думала, боже, ну це ж зовсім інша історія. Звідки ці доноси? Доноси, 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 доноси.
Мені ще якісь такі речі відкрилися взагалі, при тому, що я вже на той момент мала якийсь бекграунд. Я не могла зрозуміти, звідки в мене в голові карта довоєнного Києва. Я пам'ятаю, я Володарському подзвонила, Юрію Володарському, і кажу: слухай, що таке Євбаз? У мене там в четвертому вірші Євбаз, а я не знаю, що це таке. А я не знала, що це таке. А воно мені Євбаз, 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 Євбаз.
Сьогодні в тих краях топонім, який називається Площа Перемоги.
Я власне, до чого? І для мене це було доказом того, що мене присвоїли собі. Воно може там здаватися, що це фігура мови чи щось. Але я чесно не знаю Києва, я чесно не знаю, як там пройти ці всі Куренівки і так далі. Для мене вони не існували до цієї книжки. Це так само, як пересічний киянин, він там не буде знати Львів за межами там ринку, ну, умовного ринку. Там. Що там сказати киянину про Знесіння? Слово, може, й чув, але в кожному разі топонімічно воно не існує. А в мене заіснувала ця карта Києва і, ну і власне, і я думаю просто, що тут спрацювала якась дуже дивна містична штука, яка, напевно, почалася раніше. Можна я скажу? І мушу сказати про це, бо от на форумі видавців книга Філіпа Сенса «Східно-західна вулиця». Одна з дуже важливих книжок, яка, власне, розкриває історію, в тому числі при присутності єврейства і інших речей. Філіп Сенс був, я так розумію, в цій студії і говорив.
Ну, в цій студії не був, але у Львові ми з ним говорили, і вже в ефірі була з ним розмова, так.
От, і, власне, він говорив, що якраз зі Львова і з Жовкви виводяться ключові поняття Нюрнберзького процесу – геноцид і злочин проти людяності. Зі Львова і з Жовкви. І тут виходить дуже цікава штука. Мар'яна Савка починає роботу над книгою Філіпа Сенса, коли мого Бабиного Яру ще не існувало ніде. Тобто я її почала писати так, як я її почала писати. Ця книга вже перекладалася на той момент. Я теж з Жовкви. Тобто Жовква закільцьовує на собі дві історії. Бо з одного боку це люди, про яких пише Філіп Сенс, і воно пов'язане з Жовквою, причому виводиться з Жовкви. І я, яка не мала в родині євреїв. Тобто, от яким чином ця історія, коли вона почалася? Предки Філіпа Сенса народилися в Жовкві. Коли він приїхав перший раз до Львова і вирішив, що він про це буде писати книжку, коли виявилося, що у них з Мар'яною Савкою є спільні друзі, Я з Мар'яною Савкою дружу 27 років, тобто воно виходить настільки, розумієш, коли починаєш думати про ці от сплетіння, починаєш думати, що насправді ця історія почалася в 1882 році. І це для мене теж дуже важливий сюжет, якого до форуму не існувало. Я про це просто не могла знати до форуму.
Та й в 17-му році всі ниточки зійшлися. Зокрема, і ниточки на годиннику поволі сходяться. Ми вже мусимо закінчувати нашу розмову. Я скажу, що ви слухали програму «Зустрічі». У студії працювала Ірина Славінська. Поетка Маріанна Кіяновська була у моїй студії. Ми говорили про голоси, зокрема ті, які чути в поетичній збірці «Бабин Яр. Голоси». І нагадаю, що ви слухаєте Громадське радіо, і також нагадаю, що програма «Зустрічі» виходить за підтримки Канадійського фонду «Українсько-єврейська зустріч». Наш девіз «Слухайте, думайте».